Юрій Ніколов тут цитував заголовки у закордонних засобах масової комунікації, газет переважно, а я тут редактори мені підкинули, українська служба бі бі сі назвала головні ризики, якщо в Україні не буде незалежних САП та НАБУ. Причому САП на перше місце поставили. Отже, замороження процесу вступу до ЄС, скорочення міжнародної допомоги та інвестицій, повернення до Генпрокуратури часів Януковича, зростання топ-корупції і втрата єдності перед загрозою Росії. Наскільки ви погоджуєтеся з цим аналізом, щось додасте, щось, може, менше значення має?
Ну, вже очевидно, що допомога буде скорочуватись, вже є заяви щодо скорочення грошей по програмам Ukraine Facility, це там, де Євросоюз допомагає нам з тиловою, так би мовити, відбудовою, там ремонти лікарень і проче. Це вже є, вже догралися ідіоти. Перспективи євроінтеграції, <laughs> ну от, умовно кажучи, останній рік нам заважали всяким переговорним процесам, от, умовно кажучи, Угорщина, ну, оцей там Орбан, оцей чуділо е, рашистський. От, е, а тепер нам і Орбана не...
Відзначте делікатність пана Ніколова, який сказав «чудила».
Е, от тепер і, і Орбану і заважати то самому не треба, тому що сидить тепер європейці, за двадцять сім країн, да, такі дивляться на це все, а як воно тепер Україна впіхуємо оце в європейські цінності? От президент сам взяв і зробив те, що є антиєвропейське. Ну, взяти і послабити боротьбу з корупцією. Ну, це нерозумна історія, яка лягла, от я ж кажу, журналісти це показали, відразу політики це розповіли і підтвердили. І е, от о, в легітимність українського бажання стати частиною Європи ми самі взяли от таку гвоздяру потовще, да, так, і влупашили. Красавці, молодці. От, тому як це відзначиться в подальшому? Ну що ж, тепер будемо жити і дивитись. Ну, я просто не бачу, як Зеленський зараз повзе на Захід, в Європу і каже, ой, вибачте, простіть, помилились. Я бачу просто щось інше.
Андрій Длігач, розвиньте ці тези.
Я думаю, що президент і його команда думають, що все можна вирішити комунікаційними інструментами. Що зараз будуть гарні промови, промовляв, що це і є ознака демократії. Та, виглядає красиво. Так, дійсно, бачите, ми відкатали, це демократичний процес, ми дослухалися, ми, ми зробили все, все як слід, але це не проканає, це, це точно не допоможе. Чому? Перше, довіра до, до держави України, не до України, не до українців, а до держави. Низька і всередині держави, і назовні, всередині країни.
Ми, ми це бачимо в соціології, ми це бачимо по, по бізнес-динаміці. Власне, чому ж ми два роки тому наби, забили в цей набат? Тому що негативні враження від держави і держави як ризик для бізнесу, для інвесторів, для громадян, воно зростало і зростало. Напередодні Майдану ми фіксували, що вісімдесят чотири відсотки молодих людей воліють виїхати з України, п'ятдесят п'ять відсотків не бачать світлих перспектив в Україні. Ось це було таким кричущим сигналом, який мав тоді змусити владу змінити і стиль комунікації, і, власне, стратегію відносин з громадянським суспільством, з народом. Оскільки цього не було зроблено, то зараз комунікацію ти вже нічого не виправиш. Можна виправити ситуацію реальними сутнісними кроками. Додам до, до, до того, що я вже перелічив, БЕП, АРМА і, і, і таке інше, що потрібно зараз відновлювати систему справедливості, показати готовність президента доверш завершити судову реформу.